Чому Деркач? Його роль до, ну, до кінця не була прояснена, я вам скажу так. Він, Деркач, багато років тримав Енергоатом під своїм контролем. Він був тим тіньовим сірим кардиналом, який заробляв шалені гроші, контролюючи всі грошові потоки в Енергоатомі. Хто заходить, хто має тендер. А ми ж з вами знаємо, що Енергоатом – це величезна компанія і величезна кількість тендерів. Постійно щось потрібно на атомній електростанції. Все. Труби, арматура, електроніка, турбіни. Це все постійно щось псується, щось вийшло з ладу, його треба відремонтувати, купити нове. Це безкінечне генерування.
Ну, мені казали люди, які дотичні до енергетики, працюють на атомних станціях, що там беруться гроші з повітря. Як більшість уявляє, що світло береться в нас, тому що струмики бігають туди-сюди, то точно можу сказати, що гроші там беруться з повітря. Там дуже дорогі деталі до обладнання.
Так, дуже дорогі деталі, це все постійно купляється і визначається, хто буде підрядником, хто не буде підрядником. Хочеш бути підрядником – десять-п'ятнадцять відсотків нам дай. І от Деркач, він тривалий час <clears throat> контролював весь цей процес, заробляв на цьому величезні гроші, і ось, як на мене, моє власне припущення, він передав свій, свій, свій цей працюючий бізнес, мегафраншизу чинній владі, чинним людям, але він за якихось обставин залишився в долі. Я кажу, в темі і в долі. І він, виходячи з того, продовжує отримати певний роялті за те, що цей процес працює. Знову ж таки, моє припущення, ну зазвичай, коли так відбувається, коли там приходить там нова влада, стару витискає, повністю заміщує людей, ставить своїх, <clears throat> перепрошую, на всі посади і все. Там старі відійшли, жодних, жодних відносин, жодних, жодного відношення до потоків не мають. Але тут людина має. І, можливо, якесь пояснення в тому, що розумові здібності людей, які зараз відповідальні за цей процес, не, їм не дозволяють повністю влізти в суть справи, повністю охопити справу, і вони змушені користуватися розумовими здібностями, можливостями, зв'язками пана Деркача, тому залишили його і в темі, і в долі, і він продовжує отримати свій відсоток від роботи цього офісу.